Одного разу я подивився такий природничий фільм, де показували, як тече гірська річка, зимою рухається в сторону водоспаду, і там в глибах льоду є замерзла риба. І чайка, яка летіла, вона хотіла їсти, сідала на цю глибу льоду і тоді, властиво, починала клювати цей льод, так, роздзьобувати його, намагаючись дістати звідти цю рибину. І коли ця річка підтікала до водоспаду, вона зрозуміла, що їй потрібно вже взлітати, так? Але е, було запізно, її лапки примерзли до цього льоду, і ця чайка пішла е, разом з цим водоспадом донизу. Е, тому е, так є в нашому житті, дорогі брати і сестри, ми можемо мати якісь прив'язаності до певних речей, до їжі, а особливо до гріха. Коли наше серце настільки звикає до гріха, що злий дух намагається нас затягнути вниз, вниз разом з цим водоспадом, який пропонує нам цілий світ. Єдиний, хто може нас врятувати в цьому, це живий Господь. Тому, дорогі брати і сестри, готуймо своє серце для того, щоб воно стало живими яслами для Спасителя, який має народитися, який хоче звільнити мене і тебе від прив'язаності до гріха.